А чи відомо вам, що минулого тижня вперше відбулася масова розсилка повісток через Укрпошту? За яких умов вона вважається врученою? Що буде, якщо ви не проживаєте за адресою, куди надіслали повістку? Які наслідки неявки за такою повісткою? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Шолковою та командою kadroland, яка нещодавно запустила нову покращену версію кадрової платформи No1. І відтепер ваша робота кадровика стане ще простіше. Всі деталі за посиланням в описі під відео. Ну а я починаю. Мабуть, ви чули, що після закінчення строку на уточнення даних ТЦК матиме право розсилати повістки поштою. Право було, але дієвий механізм реалізації з'явився лише зараз. І от минулого тижня керівники ТЦК розпочали підписувати повістки електронним підписом. І такі повістки автоматично надійшли на сервер Укрпошти, яка в свою чергу направила їх за відповідними адресами військовозобов'язаних. У відкритих джерелах міститься інформація, що лише за кілька днів було направлено близько 6 тисяч повісток щодо виклику військовозобов'язаних до ТЦК. Що ж потрібно знати про такі повістки? Повістка повинна мати спеціальний QR-код, за яким можна перевірити інформацію про особу, щодо якої вона виписана. Повістка обов'язково повинна бути направлена на ту адресу, яку військовозобов'язаний вказав при уточненні даних. Якщо ж дані не було уточнено, то повістка надсилатиметься на адресу реєстрації. Підписуйтесь на YouTube канал kadroland, щоб першими отримати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могло побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Ще одним важливим нововведенням є те, що в повістці повинен бути вказаний строк явки до ТЦК, який становитиме не менше 14 днів від дня надсилання повістки Укрпоштою. Повістка надсилається лише рекомендованим поштовим відправленням з описом вкладення та повідомленням про вручення. Давайте розглянемо кілька прикладів. Військовозобов'язаний в поштовій скрині виявив конверт з повісткою. Чи зобов'язаний він з'явитися до ТЦК за такою повісткою? Ні, не зобов'язаний, оскільки постанова номер 560 визначає обов'язок направляти повістки саме рекомендованим листом з описом вкладення і повідомленням про вручення. Такий порядок надсилання повісток міститься також у правилах надання послуг поштового зв'язку. Отже, виявлене в поштовій скрині просте поштове відправлення з повісткою не зобов'язує з'являтися за такою повісткою, оскільки порушена форма направлення повістки. Інший приклад. Ви отримали поштове відправлення з повісткою, з'ясували дату направлення повістку. Якщо не видно її на конверті, то це можна зробити на сайті Укрпошти, ввівши трек-номер з конверту.
Уявімо, що дата направлення повістки 25 вересня поточного року. При цьому вас викликають до ТЦК на 1 жовтня. Чи повинні ви з'явитися 1 жовтня до ТЦК? Ні, оскільки порушено пункт 34 порядку, який зобов'язує ТЦК передбачити строк явки не раніше 14-го дня від дня надсилання повістки засобами поштового зв'язку. Чи повинні ви самі відрахувати 14 днів з моменту направлення листа і з'явитися до ТЦК в іншу, більш пізню дату? На мою думку, ні, не повинні. Разом з тим раджу не просто проігнорувати повістку, а направити до ТЦК аргументовану відмову із посиланням на вище наведені норми закону. Звісно, з великою вірогідністю повістка знову буде направлена вам, але вже із дотриманням вимог законодавства. Що ж буде, якщо військовозобов'язаний взагалі відмовився отримати поштове відправлення з повісткою? Слід розуміти, що ні відсутність особи за місцем проживання, ні перебування у відпустці чи у відрядженні не дає права не з'являтися за повісткою. Повістка буде вважатися врученою навіть тоді, коли особа відмовиться її отримати, чи поштове відділення проставило відмітку про відсутність особи за адресою місця проживання чи за адресою, яку було вказано при уточненні даних. Неявка за такою повісткою загрожує штрафом до 25,5 тисяч гривень. На жаль, ігнорування повістки, ігнорування повідомлення про розгляд адміністративної справи, ігнорування самої постанови, якою накладено штраф, не вбереже вас від самого штрафу. Більше того, ТЦК звертатиметься до поліції, і поліція матиме право здійснити адміністративне затримання і доставлення особи до ТЦК. Разом з тим, слід розуміти, що кримінальна відповідальність за неявку для уточнення даних чи проходження ВЛК не передбачена. Кримінальна відповідальність загрожує лише при неявці за так званою бойовою повісткою, яка видається вже після проходження ВЛК та визнання особою придатною для військової служби. Минулого тижня повістки з QR-кодом розпочали надсилати поштою за адресою місця проживання, яке було вказано при уточненні даних. Якщо ж дані не було уточнено, то повістку можуть надіслати на адресу прописки. При цьому повістка повинна надсилатися рекомендованим листом з описом вкладення і повідомленням про вручення, і строк явки повинен бути визначений не раніше 14 днів з дня надсилання повістки. Порушення цих вимог дає можливість не з'являтися за повісткою. Повістка буде вважатися врученою, навіть якщо військовозобов'язаний не з'явиться за нею або відмовиться отримати. Якщо ж повістка була надіслана із дотриманням вимог закону, то неявка за повісткою загрожує штрафом до 25,5 тисяч гривень.
Якщо цей випуск був вам корисний, то поставте йому лайк і поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал No1 kadroland, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу No1, де виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами року. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи No1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!